Кубок Н Ф К «Ураган» отримав свого володаря. Переможцями наймасштабнішого дитячого турніру міста другий рік поспіль стали вихованці вісімнадцятої школи. Тож головна нагорода – сертифікат на вісімдесят тисяч гривень – дісталася саме їй. Ці гроші школа традиційно використає на покращення своєї спортивної інфраструктури. Втім, інші учасники змагань без подарунків також не залишилися. Юних футзалістів нагородили медалями, комплектами м'ячів, солодощами, рюкзаками, дипломами та дисками із найяскравішими моментами змагань. Четвертим по рахунку турніром задоволені як гравці, так і партнери.
Нам дуже приємно, що Олександр Олександрович організував такий великий турнір, який об'єднує надзвичайно велику кількість людей, зокрема дітей і їхніх вболівальників, батьків в такій хорошій справі, як розвиток міні-футболу в нашому місті. Кожна гра, на якій я був присутній, феєричне шоу з позитивним результатом.
Нагадаємо, цього року географія турніру Кубку Н Ф К «Ураган» дещо розширилася. Попри IvanoFrankivsk, ігри відбувалися ще у п'яти райцентрах області. Там переможці визначилися ще минулого тижня. Втім, на цьому футзальні баталії не завершаться. Організатори обіцяють влаштувати першу в історії області лігу шкільних чемпіонів.
В цьому році ми запроваджуємо таку лігу шкільних чемпіонів, де прийме участь вісім команд, з них три призери франківського шкільного турніру, перша, друга і третя команда, і переможці з Коломиї, Долини, Рогатина, Калуша приймуть участь і визначать шкільного чемпіона, кращу шкільну збірну області.
Точна дата старту наступної футзальної першості наразі уточнюється. Не виключено, що нові ігри розпочнуться вже наприкінці травня.